Ольга разом із родиною переїхала в Дніпро з прифронтової Авдіївки майже рік тому. Навесні цього року почала шукати роботу. Жінка зізнається, це було непросто.
Столкнулась с определенными сложностями и приняла решение обратиться к мэру города за помощью. Я написала письмо Борису Альбертовичу с просьбой помочь мне в трудоустройстве. Мой вопрос был передан в службу трудоустройства, и буквально через некоторое время он решился. Я очень благодарна непосредственно Борису Альбертовичу и всем сотрудникам инспекции по трудоустройству.
Вже незабаром жінка вийде на роботу. Сфера її нової діяльності схожа з тим, чим займалася в своєму рідному місті. Аби допомогти таким, як Ольга, у Дніпрі проводять зустрічі роботодавці та ВПО. Там можна дізнатися про умови праці, зарплату та соціальні гарантії.
З початку війни ми вже працевлаштували більш 700 вимушених переселенців. Це наша політика, це наша позиція нашого генерального директора Наталії Анатоліївни Азюковської. Тому ми, власне, тут кожного разу нас запрошують і ми працевлаштовуємо всіх вимушених переселенців.
Свої вакансії презентують бізнеси міста, а також департаменти, комунальні підприємства та заклади Дніпровської міської ради. Також долучили й Державний Ощадбанк, аби розповісти про можливості грантової урядової програми «Є робота».
Щодо мікрофінансування, мікрокредитування для тих, хто хоче відкрити фізичну особу підприємства, зайнятися підприємницькою діяльністю, або вже є фізичною особою підприємцем, але хоче розширити власний бізнес. Задля того зараз представник дуже дотепно пояснює, яким чином подавати документи, яким чином надавати бізнес-план, які шляхи маєш ти пройти, яким чином видаються ці кредитні кошти.
Чергова зустріч відбулася у центрі «Я Маріуполь». Тут зібралися не тільки маріупольчани, а й переселенці з інших міст. У Дніпрі нині 12,5 тисяч маріупольців. З працюючих понад 60% вже працевлаштовані.
На базі нашого центру працює рекрутер, який допомагає саме в питаннях працевлаштування для наших людей. Сьогодні він допомагає в написанні резюме, як правильно зорієнтуватися на ринку праці, як правильно підібрати вакансію, а також як правильно себе представити перед роботодавцем, щоб він мав зацікавленість взяти нашу людину до себе саме на роботу. То ми дуже працюємо в цьому напрямку, дуже гарно. З нами сьогодні співпрацює і Дніпровський центр зайнятості, і інспекція з питань державної служби.
Водночас через муніципальний телеграм-канал вже понад 20 тисяч переселенців знайшли собі роботу.